Ой, у лузі червона калина.
Від імені волонтерського штабу захисту України хочу щиро подякувати фонду «Відкрите серце», пані Валентині Іванівні і її величезній команді добродіїв з Івано-Франківська, які передали дуже багато продуктів харчування, засоби гігієни. Тарас, що ще?
Дитячі іграшки, одежу.
Крупи, да?
Так, крупи, ну, засоби, їжу.
Валентин Іванович, Величезне спасибі. Ми під ранок повернулись з героїчної Херсонщини, і завдяки вам, Тарас, який є заступником керівника волонтерського штабу захисту України на Херсонщині, вже знову везе величезну допомогу на Херсон і Херсонщину. Принагідно.
Нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Ой, у лузі калина, ой, у лузі Калина. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.